Отже, завтра Миколая, за декілька тижнів, за 2 тижні Різдво, яке за 2 тижні, за тиждень Різдво, потім Новий рік. І, знаєте, зазвичай в мене Новий рік завжди асоціювався з тим, що я думаю, як і ви, сиділи <laughs> і планували наступний рік, ставили цілі перед Новим роком, відкривали ваші цілі, дивилися на них, щось вдавалося, щось не вдавалося, дещо закреслювали, щоб сказати собі, що вдалося. І знаєте що? Цього року, напевно, наші цілі мають змінитися. Якщо зазвичай цілі в людей були такі: я там схудну, почну займатися спортом, прочитаю енну кількість книжок, щось таке, то знаєте, що я б хотіла з вами вам сказати цього року? Давайте ставити собі цілі, які реально допоможуть нам рухатися. І цілі не такі, що ви будете щось робити, а цілі, які вам допоможуть приймати більш правильні рішення в вашому житті. До прикладу, на чому я хочу сфокусуватися в наступному році, це більше себе любити. <laughs> Це і від цього відштовхуватися в прийнятті рішень. Тобто я розумію, що якщо я більше себе люблю, скорше за все, що я буду їсти правильну, хорошу їжу, не вживати багато алкоголю і так далі. Поважати людей і любити людей, і віддавати тому ком'юніті, в якому ви знаходитеся, певну увагу для того, щоб вона процвітала. Тобто, знаєте, ми живемо в соціумі, і соціум – це важливо. І, власне, все, що ми бачимо навколо нас, це створюється соціум і нами з вами. Тому, якщо біля вас брудно і ще там щось, це означає, що треба прийти поприбирати, знайти людей, які є з вами однодумці і можуть це зробити. І знаєте, цього року мені здається, що українці реально показали, що вони є класний соціум і піклуються про свою ком'юніті, бо зараз всі ми з вами дуже багато докладаємо зусиль для того, щоб підтримати армію, підтримати наших захисників і захисниць, щоб ми перемогли у цій війні з Рашкою. Тому це дуже класно. І давайте надалі так продовжувати і також спрямовувати наші цілі для того, щоб розбудовувати простір навколо нас, і він ставав все ліпшим і ліпшим. Далі, знаєте що? І останню річ, яку я хочу сказати, це те, що давайте вірити в чудо. Тобто ціль така, що дозволити світу нас приємно здивувати, робити так, що світ хоче нас здивувати і давав нам все найкраще. Давайте думати і мислити в наступному році більш позитивно і вірити, що чудо зовсім зовсім скоро буде. Я бажаю вам, щоб Миколай приніс тільки гарні подарунки, гарні новини, щоб на Різдво в вашій хаті була ваша родина, і щоб ви відчули це свято єднання разом, і щоб в новий рік ви входили вже сильнішими і вірили в чудо. І чудо обов'язково станеться. Дуже вам дякую, дякую, що ви підписалися на цей канал в цьому році. І в наступних відео я вже буду показувати різдвяні рецепти. Всім па-па, гарного дня, слава Україні!
Зупинися.